Люди, будьте уважні, як ксьондз в церкві каже, будьмо уважні, так? То будьте зараз пильні, не хапайтеся за тих, які вам пудрять мозги. мозги. Читайте правдиву класику. Для початку ну, візьміть великий льох Тараса Шевченка. Великий льох візьміть і прочитайте, що таке зрада. Зрада – це коли дитинка невинна усміхнулася Єкатерині Второй. Шевченко каже, то переступ, бо Катерина ворог, а у нас ворог обкладений мішками в Одесі захищений сучасною українською владою.
Так.
Не то, то, то взагалі зашквар, так? Але цій курві поставили пам'ятник в дві тисячі сьомому році за часів незалежної України, злочинниці, яка вбила власного чоловіка навіть з таких вже засад.
Так.
Якщо ви політично тупі або дегенерати, то подумайте над тим, якій ви бабі поставили пам'ятник. Баба вбила власного хлопа. Та це ж потвора. А ви їй поставили пам'ятник, і її пам'ятник входить в перелік пам'яток культури. І щоб його знести, курочка ряба, то треба розпальцованому Ткаченкові письмо написати.
Так.